Україна в космосі. Перша сторінка української космонавтики була написана більше сторіччя тому. 1881 року уроженець міста Короп Чернігівської області Микола Кибальчич запропонував оригінальний проект космічного літального апарата, який призначався для польоту в космос. Уроженець Полтави Олександр Шаргей також почав працювати над темою космічних польотів. Вислідом цих роздумів був самобутній проект польоту на Місяць. Значний внесок у розвиток ракетобудування зробив і видатний учений-аеродинамік, дослідник реактивного та ракетного руху Григорій Проскура. Під його керівництвом, починаючи з 1930 року, в Харківському авіаційному інституті плідно працювала група вчених-однодумців. Вони досліджували питання, пов'язані з освоєнням космосу. Одним з піонерів ракетобудування вважається Валентин Глушко, який народився в Одесі. Він керував створенням потужних ракетних двигунів. З 1954 року в Дніпропетровську на Південному машинобудівному заводі було організовано конструкторське бюро з розробки нових типів ракет і ракетних комплексів. Роботою науковців було доручено керувати сину українського селянина Михайлу Янгелю. Григорій Кисунько розробляв захист від космічної загрози. Він був головним конструктором систем протиракетної оборони. Кисунько здійснив 11 перехоплень головних частин балістичних ракет за чверть століття до США у 1961-62 роках. Сергій Корольов народився у місті Житомирі, тривалий час жив в Одесі, навчався у Київському політехнічному інституті. Далі в його долі були і блискучі успіхи, швидка кар'єра, і смертний вирок під час Великого терору, і Колимський ГУЛАГ, з якого він потрапив до інженерної шараги, конструктор перших штучних супутників Землі і космічних кораблів. Конюхов Станіслав Миколайович. Йому належить низка наукових технічних розробок, використаних у конструкціях ракет-носіїв «Інтеркосмос», «Циклон-2» та «Циклон-3», а також в конструкціях кількох типів космічних апаратів наукового призначення.